Доброго дня! І у нас сьогодні на перегляді дуже класний автомобіль, позашляховик. Це Volkswagen Touareg Facelift дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним мотором ві шість T D I, двісті чотири кінських сили, розгін до сотні вісім і сім секунд, бак топливний сто літрів. Зараз покажу, як він виглядає по периметру, цей автомобільчик. На українській реєстрації. Красивий білий стильний колір. Touareg повинен бути або чорний, або білий. Ну, моя суб'єктивна оцінка, але мені кажеться, що саме в таких кольорах саме краще він виглядає. Спереді парктроніки, омивачі фар, е, протитуманки, лінзоване світло, фари. Пройдусь товщиноміром по автомобілю, все-все розкажу. Всі деталі по автомобілю покажу, нюанси покажу, які є. У двох словах, автомобіль дуже живий, технічно справний, дуже класна машинка. І рік хороший. Нічого критичного маш... немає по кузову знаружі, машина не бита. Все скло, навіть лобове, рідне. Там п'ятерочки скрізь стоять, все видно. Машина затонована. Резина зимня. Nokian вісімнадцятого року випуску. Так, що тут у нас ще по резині? двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. сорок перший тиждень вісімнадцятого року. Ззаді є парктроніки. Також є камера заднього виду.
Blue Motion. Машина мега економна. Мабуть, самий економніший трьохлітровий дизель у своєму класі. Друзі, ну, по місту вісім літрів. По трасі шість. Якщо дуже-дуже такі напряжні в нас в Києві пробки, то ну, дев'ять літрів. Ну, зрозуміло, що дивлячись, в якому режимі їхати. Ну, в мене так виходило. Всі зазори рівні, нічого не крутилось, не знімалось. Тут є датчик. Так, криша зверху градом нічого не побито, все акуратно. По історії цього автомобіля він купувався у Франції, привезли в Україну, поставили на перший облік. Комплектація не максимальна, але в принципі все основне є. Машина заведена, працює дуже рівно, тихо, нічого не димить, все нормально. Так, достав товщиномір для знатоків, показую, щоб зрозуміло було, там крашена, не крашена автомобіль. Допуски до ста п'ятдесяти мікрон, рідна краска. сто сорок, сто дев'ять, сто тридцять дев'ять, не фарбована. сто двадцять один, навіть капот не фарбований. сто двадцять два, сто двадцять, не фарбовано. сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять три не фарбовано, сто десять не фарбовано, сто дванадцять не фарбовано. Так, тут дивимося. сто дванадцять мікрон не фарбовано. Багажник сто п'ять не фарбовано. сто, сто три не фарбовано. триста сорок шість фарбовано.
триста п'ятдесят сім. Фарбовано. Отут був чуханчик. Отак от. Ну, права сторона завжди сліпа зона, десь хтось чухнув. сто дев'яносто дев'ять, все нормально. Тому ось це по кузову. Показав всю інформацію. Тепер по салону. Ось такий салон у нас, карти. Ну, акуратно тут, чисто, акуратненько. Тканина, не кожзам, нічого не перешивалось. Такий широкий підлокотник. Що тут є? Так. Оффроад. Якщо його включить, то там засвічується, бачите, значок. Все нормально. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, навігація тут є. Ну, багато тут чого є. От, там, ну, в общем, нормально все. Руль. Стан руля, подивіться. Є круїз-контроль, мультируль. Значить, тут у нас є АОКС, є розетка дванадцять вольт. А ззаді, до речі, повноцінна розетка є на двісті двадцять. Можна холодильник підключати і так далі. Йдемо далі, дивимось з цієї сторони стан салону, карти. Тут. Як такої хімчистки по автомобілю не робили, тому що він в дуже-дуже хорошому стані, салон акуратний. Є тут от так можна робити. І ось, до речі, те, що я говорив, ось тут. Вон, дивіться, розетка, можна ноутбук підключати, ну і багато чого. Дуже комфортний автомобіль, класна шумоізоляція в нього. Дизель.
Камера заднього виду є. Так, багажник дуже місткий такий. Ну, великий багажник, зрозуміло. Тут така докатка цікава. Ось відкидний фаркоп. Теж класна штучка. Так, йдемо далі. З цієї сторони карта. Ці, до речі, сідушки, диван цей двигається вперед-назад, спинка по наклону, в общем, складається повністю, рівний пол. Можна багато чого загрузити. Двері чітко все закривається. Водійська. Датчики автоматичного світла, датчики дощу, круїз-контроль, стан руля, крісло, подивіться, стан. В дуже хорошому стані. Так, потолок чистий. Під капотом подивимося, як, послухаємо, як працює двигун. Так. Зараз заглушимо. Будемо зараз заводити. З півтика машина заводиться. Ніякі чеки не горять. Все дуже добре. Клімат працює, холодом дує, теплом дуже швидко, до речі, прогрівається. В холодну пору дуже швидко прогрівається салон, тепло. От кнопочка багажник можна відкривати з кнопки. Робота двигуна в пилі та робочий стан. Нормально, тихо все. Ну, така обслужена машинка.
Кришку не підкидує, навіть на холостих все тут добре. Картерних газів, нічого такого немає. По вихлопу. Дивимось по вихлопу. Ось вихлоп. Ніякого дима немає. Приємний дизельний солодкий запах. Ну, така в нас класна машинка сьогодні на перегляді. Тому, друзі, хто шукає такий рестайлінговий Touareg в білому кольорі, в хорошому технічному стані, то приїжджайте на перегляд. Хороша, дуже хороша машинка. Особливо, кому потрібно десь там, знаєте, на якесь підприємство, на якусь фірмочку. Їздити і по полям можна, і літом не жарко. Це ваш варіант. Да й самому в сім'ю там, я не знаю, ну, хто за містом живе, ідеальний варіант. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!